Наступного дня наші герої прокинулися раніше, ніж зазвичай. Країна Дітландія ще бачила солодкі сни, тож навкруги було тихо, навіть сонечко ще дрімало. Перед малюками була невідомість. Вони не знали, напевно, якою буде дорога та чи довго доведеться шукати книгу. Тож із собою взяли корзинку із харчами, теплий плед, ліхтарик і вирушили на пошуки книги. Мушка-квітушка летіла попереду, обираючи шлях. То куди нам спочатку йти? Запитала в неї кішка Меліса, торкаючись лапкою блакитних квіточок, які також ще дрімали. Ще у п'ятдесят першому класі нам розповідав учитель про мудреців, що живуть в нашій країні. Їм відомо майже все про наш світ. Тож, гадаю, спочатку потрібно знайти їх, адже вони можуть розповісти, де книга малюка. Але де нам їх шукати? У нашій країні так багато доріг, якими ми ще не ходили. Мелісо, я, по-твоєму, зовсім тютю? Спитала мушка, покрутивши пальцем біля скроні. Перед тим, як вирушити в дорогу, я все дізналась. Я підписана на одного блогера на Муртуб. Він розповідав про них у своїх відеороликах. Мудреці бояться води, бо вона для них надто холодна, а вони страшні мерзляки. Отож, це не водяні мешканці. Спеку вони також не люблять, бо у них шкіра не засмагає. Тож поля й степи відкидаємо. Залишається шукати їх в лісах. Мушко, яка ти молодець! Радісно проквакала жабка Аліса. Цілий день ходили друзі крутими стежками, які вели то вгору, то вниз, тож встигли гарно втомитись. Але про відпочинок було рано думати. Малюкам слід дістатися лісу ще до настання темряви. Аж тут, поряд зі стежкою, по якій вони йшли, з'явилися поля, що були схожі на цілі океани. Рослини переливались блакитно-смарагдовими кольорами, а деякі квіти нагадували своєю формою риб і мушлі. Трави пахли свіжістю, а якщо до них доторкнутися, то на руках залишалися сліди від маленьких стебелин, що за кольором і смаком нагадують цукрову пудру.
Густі трави час від часу тріпотіли від мугикання та цірінькання. Це маленькі прозорі комашки збирали пилок із них, щоб потім зробити солодку вату для потіхи діточок. Окрім комах, поля кишили чудернацькими звірятками-шелестуньками, які носили на крихітних голівках віночки із колосся. Шелестуньки бігали по полю у пошуках нових рослин, бо колосся в полі вже закінчилось. Їхні віночки були не лише прикрасою, а й оберегом, захищали від хижаків та польових відьом. Жабка Аліса не змогла втриматись і побігла нарвати й собі чудернацьких рослин. Та коли вона торкнулась до однієї з травинок, рослинка ніби розтанула і зникла. Тоді жабка побігла до іншої, але й вона зникла. Так було і з кожною рослинкою, а жабка Аліса відбігала все далі й далі, не помічаючи, що її друзі залишились далеко. Мешканці поля, невдоволені поведінкою жабки, почали видавати звуки, схожі на свист та шум вітру. А так як голосочки у них були тоненькими, почути їх тваринці зі звичайним слухом було неможливо. Мушка Квітушка та кішка Меліса щось жваво обговорювали, але коли їхня розмова скінчилась, вони помітили, що їхня подруга кудись зникла. «Алісо, ти де?» – схвильовано пронявчала Меліса. «Спокійно, подруго, здається, я знаю, що робити. Чуєш, про що говорять ці трави?» Уважно прислуховуючись до звуків, що лунали із поля, відказала мушка. «Ні, зовсім нічого не чую. А я чую, що вони дуже незадоволені тим, що хтось хоче їх зірвати. Думаю, це вони про нашу Алісу». Друзі зайшли у квітуче поле, але з кожним кроком трави ставали темнішими і темнішими, вищими і вищими. Меліса витягнула ліхтарик, який взяла із собою, і почала освічувати ним дорогу серед трав. Шелестуньки та прозорі комашки порозбігались від сліпучого світла ліхтарика, ховаючись у пахучих польових ромашках, які слугували їм за будиночки.
Важко сказати, скільки ходили наші мандрівники по цьому полю, адже в цих травах час збивається зі свого звичного ритму і може йти навпаки. Це через солодкавий запах поля, який дурманить час, змушує його зупинитись, щоб вдосталь насолодитися ароматами полів. О, коники-стрибунці, ходіть сюди, я вже втомилась ходити по цьому полю, жалібно проквакала жабка Аліса. Їй так і не вдалося зірвати жодної рослинки, натомість вона заблукала. Та як тільки вона підійшла до коників ближче, вони миттю розчинилися у густих травах. Десь неподалік почувся гул. Жабка підійшла ближче до місця, звідкіля він линув. Це польові відьми злетілись на вечірню зустріч. Вони тримали в руках віники та мали дуже гострі, як у диких кішок, кіхті. Та там, де ступала нога відьми, трави зникали, оголяючи темну землю. Тож посеред поля утворилась спорожніла галявина, де навіть травинки не наважувались показати свої кольорові голівки. У руках однієї з відьом була колюча квітка. Як тільки вона торкалась нею землі, безліч інших колючок виростали довкола. Такі квітки-колючки були рідкісним явищем на цьому полі. Польові мешканці зривали їх перш ніж відьми встигали їх помітити. Впускайте корінці свої колючі глибоко під землю та знищіть трави всі пахучі. Відьма вимовила ці слова тричі та торкнулась колючкою землі. Вона знала, що робила, адже якщо знищити польові трави, то й з ними зникнуть усі мешканці поля. Міранда, сьогодні особливий день для тебе, торкнулась вона рукою, вкритою бородавками, рудоволосої дівчинки, що стояла поруч. Ви, певно, поцікавитесь, чому у Міранди волосся було рудим, а не чорним, як у інших відьом. А все тому, що юні відьми, які ще не встигли зробити щось погане, мають рудий колір волосся, та з кожним поганим вчинком воно темніше і темніше, аж поки зовсім не стане чорним. Так, пані Розандо, я готова, виструнчилась відьмочка, силуючись надати своєму голосу впевненості. Люба, не хвилюйся, всі ми проходили цей обряд. Ти ж хочеш стати справжньою відьмою, чи не так? Міранда кивнула головою на знак згоди. Тоді несіть віник, скомандувала пані Розанда до інших відьом. Але ж я не вмію ним керувати, запротестувала Міранда.
У кожної відьми цей навик присутній із самого народження. Тож, як тільки ти на нього сядеш, одразу зрозумієш, як ним керувати, заспокоїла юну відьмочку пані. Ти добре пам'ятаєш своє завдання? Перепитала вона. Пам'ятаю, сумно відказала дівчинка. То лети хочеш та відшукай якомога більше колючих квіток, а потім повертайся, і ми розпочнемо ритуал. Відьмочка сіла обережно на віник, схопившись обома руками за його боки. Лети! Скомандувала Розанда, і Міранда злетіла у небо. Похитуючись від стрімкого взльоту то в один бік, то в інший, відьмочка ледве не гепнулась на землю. Я навчусь тобою керувати, рішуче попередила вона віник на випадок, якщо він надумає вередувати. Та той не слухав її і продовжував вертітись на всі боки. Слухай мою команду, лети вниз, негайно, піддала вона ногами по держаку і схопилась міцно руками за пучок. Це подіяло, адже пучок для віника, як для нас волосся, коли за нього подьоргати, не відреагувати важко. Отож віник слухняно полетів униз. А, не так швидко! Закричала Міранда. Жабка Аліса, почувши крик, кинула спостерігати за відьмами, підвела голову і побачила, як віник разом із відьмою перелякано летять униз. Здається, я вже достатньо нагледілась, і мені час іти звідси, подумала Аліса, заткуючи протилежний бік поля. Вона м'яко ступала травами, стараючись не видати й звуку. Темрява непомітно прокралась у поле, тож Алісі було важко побачити, куди вона йде. Спочатку жабка побігла в один бік, потім в інший, але виявилось, що вона топчеться на місці. Прямо над її головою із гулом пролетіла відьмочка. Аліса схилилась до землі, бажаючи сховатись в траві, та було вже пізно. Віник розвернувся і полетів прямо у бік жабки, потихеньку знижуючи швидкість для посадки. Та замість того, щоб втікати, Аліса заклякла на місці від страху. Що ж я наробила? Подумала вона. Для чого побігла у поле, нічого не сказавши своїм подругам? Раптом вдалині замиготіло світло. Спочатку жабка подумала, що їй це примарилось, та світло не думало так просто здаватись і підморгнуло Алісі вдруге. Тож вона залишила важкі думки і побігла хутко у бік світла. Її щастя не було меж, коли вона побачила своїх подруг. Жабка кинулась їх обіймати. Ви мене врятували! Вибачте, що я без попередження втекла від вас. Більше я такого не утну.
Головне, що ми тепер знову разом, заспокоїла подругу Квітушка. Їхню теплу зустріч перервали крики відьми, яка знову не могла впоратися з керуванням віника. Ти геть непридатний для польотів, волала вона. Якщо не будеш слухатись, я тебе поламаю, погрозила вона йому. Терпіння віника луснуло, він розсердився і скерував політ прямо на здивованих друзів. О, ні! Прокричала відьма, заплющуючи очі від страху. Жабка Аліса закрила мордочку лапками, мушка Квітушка намагалась відтягнути подругу убік та забракло сил, а Меліса підняла свою кіхтисту лапку і, як тільки віник опинився у неї над головою, зіштовхнула відьмочку, і та з криком упала на землю. На місці падіння відьми трави зникли, тож м'якої посадки у неї не було. Міранда гірко заплакала, бо вона забила собі бочок. На шум збіглись усі польові мешканці. Вони були хорошими істотами, тож не могли дивитись, як хтось плаче, навіть якщо це була відьма. Шелестунька підійшла ближче до заплаканої Міранди, зняла жовту квітку зі свого віночка і простягнула бідолазі. Тримай, приклади його до болючого місця і стане легше, лагідно промовила Шелестунька. Відьма взяла жовту квітку із рук Шелестуньки та приклала до ніжки. А чому ви мені допомагаєте? Ми ж із вами ворогуємо, здивовано поглянула у вічі Шелестуньки Міранда. Це ви з нами ворогуєте, ми ж ні з ким не затіваємо сварок, спокійно відповіла вона. Я теж не розумію, чому ми так робимо, для чого хочемо вас знищити. Можливо, відьми заздрять вам. Нас ніхто не любить, нас уникають і бояться, і все через те, що ми виглядаємо не так, як ви, носимо чорні мантії та маємо гострі кігті. Справа не у тому, як ви виглядаєте, а у тому, що ви робите. Якщо ви не завдаєте нікому шкоди, то і вас будуть радо зустрічати, пояснила Шелестунька. Чесно кажучи, я не хочу робити погані речі. Мене послали сюди, щоб я зібрала усі колючі квітки, а потім я вимушена пройти ритуал по перетворенню на потворну відьму. Та я не буду цього робити. Зараз я полечу назад і розповім відьмам, що ви мене врятували. Ваша доброта їх розчулить і, сподіваюсь, ми більше не будемо із вами ворогувати. На все добре, відказала відьмочка, бочок якої і справді перестав нити від болю. Вона викинула віник та побрела назад.
На місці, де кілька хвилин тому лежала Міранда, знову виросли трави. Все навкруги затихло. Польові мешканці почали розходитись по своїх домівках. Маленька шелестуночка підійшла до Аліси та поклала у її лапку пахучу польову квітку. «Це тобі, на згадку про наше поле», – лагідно сказала вона. Аліса доторкнулась до квіточки, і цього разу вона не зникла. Друзі вдячно помахали лапками польовим мешканцям і пішли собі далі. Коли малюки вийшли із чудернацького поля, сонце вже збиралося лягати спати. Попереду виднівся ліс, в якому вони ще не бували. Легенький вітерець повіяв і приніс за собою суміш запахів. Щось схоже на поєднання шоколаду і хвої чи зефіру і кори. Мандрівники несміливо ступили у темні хащі. Їх зустріли високі дерева, схожі на парасольки, на яких розташовувались будиночки крихітних фей розміром з маленького світлячка. Крильця фей світились уночі, щоб мандрівники не заблукали у темряві. У кущах, на яких росли ягідки-карамельки, доносилися гучні голоси невгамовних єнотиків-швидкословів, що вміли говорити аж сто слів на секунду. Вони тримали в маленьких лапках книгу з віршами видатних поетів незвіданих лісів. Кожен із єнотиків хотів говорити більше слів в секунду, аніж його сусід. Той, хто переможе у цьому змаганні, буде кожного вечора читати усім єнотикам казочки. Єнотики любили все, що було пов'язане із літературою. Тож вони ретельно тренувалися у швидкоговорінні та намагались декламувати вірші із емоціями, розмахуючи лапками на всі біч. Стежка звернула ліворуч, і малюки побачили метушливих комариків, які голосно пищали, висмоктуючи сік із червоних квіток. Зовсім поруч дзюркотів маленький струмочок, в якому купались великі рожеві лілії. Це їхні пелюстки пахли зефіром. Тож зголодніли малюки підбігли зірвати декілька пелюсточок. Яка смакота! Закотивши очі від задоволення, промовила жабка Аліса. Може, зірвемо їх усіх? Якщо ми їх зірвемо, що ж тоді будуть їсти рибки, що живуть у цьому струмочку? Запитала Меліса. Але ж вони їдять шоколадні камінчики, не здавалася Аліса, якій так хотілося скуштувати всі зефірні лілії. Дівчатка, нам треба рушати далі, повернула подруг до головної мети подорожі мушка-квітушка. Малюки пішли далі. Та чим глибше вони заходили у ліс, тим тихіше ставало навкруги.
У глибокій частині лісу було багато закинутих будиночків, які рясно проросли густою травою, яка вже сягала небо. Погляньте, що це? Запитала Меліса, вказуючи лапкою на величезне дупло у старому дереві. Всередині нього стелилась густа темрява. Навіть сяйво місяця туди не проникало. Йому також було лячно. Певно, тут живе якась страшна істота, тремтячи зі страху, відповіла мушка Квітушка. То це в цьому лісі живуть мудреці, які вміють читати думки і багато чого знають? Невпевнено запитала Меліса. Чого ви завмерли? Нам треба рушати і знайти їх, бо вже сутеніє, проквакала жабка Аліса, якій теж вже ставало лячно. Не хвилюйтесь, у мене є ліхтарик, радісно і при цьому надто голосно пронявчала Меліса, але не встигла вона витягнути свій ліхтарик, як мушка Квітушка сердито промовила «Тссс». Та було вже запізно. Щось гігантське у дуплі заворушилось і почало виходити назовні. Гілки дерев затремтіли, а вітер злякано завив. Можливо, він хотів попередити малюків, що не варто було заходити у темний ліс в таку пору. Наші друзі вже зібрались було тікати, аж тут, прямо на дорозі, загороджуючи їм прохід, з'явилася велика темна постать. На голові у неї теліпались дві великі антенки, схожі на вусики. «Ану, стійте! Куди зібралися?» – грізно запитала істота, підходячи ближче до малюків. Ем, а, це ми, ми вже підемо, нам пора, затріпотіла Меліса і подала знак своїм друзям, що потрібно швиденько тікати, але вони її не почули, бо стояли як вкопані від страху. Е, ні, нікуди ви не підете, адже ви прийшли сюди з певною метою, хіба не так? Лісові гості зупинились і здивовано поглянули на істоту, яка вже підійшла до них впритул. Бачу, що так. Можете не відповідати. Я з племені мурах-мудреців, що вміють читати думки, пояснила мураха, нахиляючись до малюків та пильно роздивляючись кожного своїми велетенськими очима. Ви мудрець? Ледве стримуючи сміх, спитала Меліса. А що, мудреці – це ті, хто носить окуляри, має при собі ноутбук і Google для пошуку необхідної інформації?
А, ну, я думала, що так воно і є. А у вас, певно, немає інтернету, тому ви і не користуєтесь Google. А може, й взагалі не знаєте, що воно таке? Тихенько хихикаючи, додала Меліса. Я використовую знання виключно із книг і вам раджу також спробувати гортати книги паперові. Там багато цікавого, спокійно відповіла мураха. А гаджетами не користуюсь, бо від них у мене очі болять. Меліса перестала хихотіти. На дворі вже ніч, малюкам не слід гуляти в таку пору, тож запрошую вас до мене в гості. Думаю, я зможу вам допомогти знайти те, що ви шукаєте. Друзі здивовано переглянулися, бо вони не були певні, що ця мураха і є тим самим мудрецем, якого вони шукали. Але на вулиці стало зовсім темно, і думка про те, що доведеться ночувати у лісових хащах, їх зовсім не тішила. Тож друзі вирішили прийняти пропозицію мурахи. Переступивши поріг дупла, перед малюками опинились довгі темні коридори, схожі на заплутані тунелі. Темрява сіяла страх на малюків, особливо на Алісу, яка залишала на ніч світло у своїй хатинці. Засинати у цілковитій темряві їй було лячно. «А якщо вона захоче нас викрасти?» – налякано прошепотіла жабка. «Не хвилюйся, я маю із собою телефон і, якщо що, викличу мого друга жука-настирника. Він працює в службі охорони», – спокійно відповіла кішка Меліса. Темний тунель-коридор добіг до кінця, і перед ними з'явилась величезна кімната, яка купалась у щедрих промінцях різнокольорових ліхтариків. Посеред вітальні стояла довга закручена драбина, кінець якої сховався аж на самому вершечку дерева. «То це дупло ваша домівка?» Не приховуючи свого захоплення, запитала мушка-квітушка, торкаючись лапками м'яких різнокольорових килимочках. На стінах висіли фотографії мурашки із жуками, мушками та іншими мурашками, а полички були заповнені книгами у різнобарвних палітурках. Стелі тут не було, а замість неї вгорі була дірка, в яку заглядали зорі вночі, а зранку ласкаве сонечко. Так, а що? Ви, певно, думали, що тут живе якась гігантська істота, а ми, мурахи, маємо мешкати в тісному багатоквартирному мурашнику на землі? Ого, скільки тут у вас кімнат! Захоплено промовила жабка Аліса, підбігаючи то до одних дверцят, то до інших.
Це ви ще не бачили, скільки у мене кабінетів. О, ми ж забули з вами познайомитися. Мене звуть Юліана Пустоголовиця, і я онука славетного мудреця Артема Пустоголовиця, найславетнішого мудреця усіх часів. Сказавши це, мурашка вказала лапкою на світлину, на якій стояла у повний зріст велика мураха у довгому плащі. Велетенські жовті очі, що дивились на малюків зі світлини, були добрими та повними завзяття. Дідусь Артем був хорошої вдачі та дуже освіченим. Він читав багато мудрих книг та радо ділився своїми знаннями. Він викладав у школі науку мудрологію, та попри всю його серйозність, він умів гарно розважити малечу. Та коли йому виповнилось сто років, він покинув Дітландію. Це той мудрець, що вчив дітей готувати безкінечні молочні коктейлі? Вау! А ви так теж вмієте? З надією у голосі мовила Меліса. Ми тут не задля коктейлів, Мелісо, нагадала подрузі жабка Аліса. То де нам шукати? Почала мушка Квітушка і не встигла договорити, як мураха її перебила. Книгу? Книгу малюків? Ви певні, що хочете її знайти? Адже тоді всі таємниці будуть відомі. А вони бувають не лише приємними, а й ми вже знаємо, перебила Юліану кішка Меліса. Ми знаємо, що маємо стати дорослими і більше ніколи не повернемося в Дітландію. Га, тож вам усе відомо. Ну що ж, тоді що ще ви хочете в ній знайти? Рецепт проти дорослішання? Проте я, напевно, не знаю, чи є він там взагалі. Це ми і хочемо дізнатися, але нам потрібна ваша допомога, бо ми навіть гадки не маємо, де шукати книгу малюка. Що ж, тоді я вам розповім. Книга аж на краю Дітландії, та, наскільки мені відомо, туди ще не потрапляв жоден малюк. І будьте дуже уважними, адже на вас чекають випробовування. Книга має велику магічну силу, тож ви маєте забути про страх і йти вперед, щоб не відбувалось. Вирушайте туди вже завтра, а зараз спати. Вам треба буде встати рано, щоб вас не помітили інші мурахи, адже малюкам тут бути не можна. Юліана провела малюків у кімнатку, яка знаходилась на самому вершечку дерева. Тож, вкладаючись спати на маленьких ліжечках, дітки могли досхочу розглядати зірки та загадувати бажання, якщо котрась із них надумає впасти. Та малюки так втомились за день, що як тільки лягли на подушечку, одразу пірнули у сни.